Добрий день всім. Мене звати Гонта Андрій. Я є фахівцем в сфері сталих фінансів та ESG ризиків. Вчора було багато, таких сквозних доповідей відносно сталого розвитку, звітності. Сьогодні стосовно зеленого аміаку, стосовно ризиків, як латвійські компанії можуть утримати ризик в розмірі 300 мільйонів євро. Зараз про це розповім трошки детальніше. Ну і в першу чергу хочу звернути вашу увагу на нещодавну статтю Financial Times. Це пара великих європейських банків відмовляється від угод з нафтовим і газовими облігаціями. Ну, перефразуючи цю статтю, скажу, що банки, всі світові банки починають недофінансовувати чи взагалі відказуються від фінансування нафтогазового сектору. Це з одного боку дуже хорошо, з іншого не дуже хорошо, оскільки нафтогазовому сектору треба задуматись, замислитись над тему, а чому так відбувається. Це також ще одна новина. G7 зустрічається, це міністри зустрічались 23-25 травня. Дуже цікава також історія відносно, що вони там, про що вони спілкуються і що нас чекає в майбутньому. Давайте пробіжусь по цій новині. Група міністрів фінансів та керівники центральних банків країн Великої Сімки закликали до надання достовірної наукової інформації, пов'язаної з зміною клімату, включаючи більшу послідовність і прозорість планів переходу. Знов таки, це сімка міністрів фінансів, які вирішують майбутню фінансову стратегію та шляхи розвитку, світового фінансового ринку. Вони кажуть про те, що необхідно звернути ще більше уваги на зелену перехідну історію. І сьогодні скажу вам з досвіду, що майже всі регулятори, світові регулятори, банкіри, ринки капіталу, асоціації всі роблять все для того, щоб ще більше не покращити, а роблять все можливе, щоб ще більше регулювати сферу грошових фінансових потоків у всіх отраслях, які стосуються зеленого переходу. Також міністр фінансів, от ще зверніть увагу, тим часом на кінець в іншу країну завдяки правилам декарбонізації виток вуглецю. От виток вуглецю – це коли виробництво викидів переміщується в іншу країну завдяки правилам декарбонізації, а не через скорочення. Що вони мають на увазі, що коли зараз Європейський Союз ужесточає політику зеленої сделки і компанії уходять з європейського ринку, це не так має не працювати. Навпаки, компанії мають бути замотивовані в тому, щоб залишатися і продовжувати інвестувати в скорочення викидів. Далі.
Це моя тематика, це ринок GSSTB, це ринок зелених, соціальних, устойчивих, сталих та транзиційних бондів. На першому слайді, перший зверху графік, показано, як динаміка росту емісії зелених соціальних устойчивих облігацій. Це всі ті гроші, які стосуються чистих технологій. Це про це. Це енергоефективність, енергозбереження, перехід на декарбонізацію, таке інше. Як ви бачите, ринок продовжує рости, продовжує свій зріст. І на другому графіку це відношення обичних емісій по рокам до сталих емісій. Подивіться також, що ще 24 рік, а у нас вже 37%. Рік ще не закінчився. Тобто про що це каже? Що більшість банків світу вже починають змінювати стратегії і приділяють велику увагу саме інструментам сталого розвитку. Це зелені облігації, соціальні облігації, sustainability bonds та транзакційні облігації. Далі, ну, чому так відбувається? Оскільки починає працювати так званий глобальний вуглецевий ринок, і знов-таки повертаючись до штрафів 300 мільйонів євро, це якраз про це. Якщо компанія забруднює атмосферу, ну, умовно кажучи, то вона має виходити от в Європейському Союзі, це Латвія, Європейський Союз, там приміняється система торгівлі дозволами на викиди. Зараз ціна становить 68 євро за тонну, і тому латвійська компанія, яка забруднює, вона має в майбутніх періодах отримати такі штрафи. Штраф за те, що у вас є викиди, які не без дозволів, становить 100 євро за тонну, а ринкова ціна викидів 68 євро за тонну, і ця динаміка буде далі зростати. Як ви бачите, весь світ вже переходить до так званої регуляції вуглецю. Хто робить ставку на ринок, на систему ETS, це система Emission Trading Scheme. Ми зараз також знаходимося в цьому переломному моменті. Зараз міністерства всі також ведуть перемовини відносно того, що нам далі робити, чи накладувати податки на СО2, чи робити вуглецевий ринок. Чому це відбувається? Оскільки всі експортні компанії, які продають свої товари в Європейський Союз, з цього року, з початку цього року, мають звітуватися відносно СО2. Називається так ця історія СВАМ-звітність. Тобто кожна компанія, яка продає свої товари до європейського ринку, заходить, перетинаючи кордон, має показати, скільки СО2 на скоп 1, це скоп 1 прямий викиді, скоп 2 це викиди, отримані від генерації, від споживчої електроенергії, скільки цих викидів в процесі производства продукту і скільки в самому продукті цих от викидів.
З 26-го року ми маємо вже починати платити за ці викиди і, умовно кажучи, якщо ціна в Європейському Союзі, ну, стабілізується в районі 68 євро за тонну, то наші компанії мають заплатити половину від цієї ціни. Накладайте на собівартість, і ви побачите, що наша економіка, вона взагалі не витримує ці правила гри, нові правила гри. Тому єдиний вихід з цієї ситуації – це нам сьогодні розпочати створювати так званий вуглецевий український ринок для того, щоб наші компанії, ну, заходили і гралися, не гралися, а приймали участь на нашому ринку і купували наші викиди скорочення. Ну, це така історія дуже цікава і думаю, що має місце бути вже там в 28-му році у нас має з'явитися власний ринок викидів дозволу. Оскільки це для нас. І ми маємо це зрозуміти, що це вже не шутки і це вже не про там зміну клімату абстрактну, це конкретні ризики, це конкретні історії, які повпливають на всю цепочку створення вартості. Далі ще такий цікавий, це я вам показую продукти, це не фінансові інструменти, це продукти, які зараз котуються на біржах. Це гарантії происхождення. Міністерство енергетики також розпочало програму створення так званих гарантій происхождення. І якщо б ми не гарантії походження, да. <clears throat> Якщо б ми в 2012 році, ну, можливо, навіть і раніше, не накоїли глупості з зеленим тарифом, то у нас вже ці гарантії происхождення мали бути використовувати в нашій економіці, і компанії, які там грязні, знаходили би тих людей, які генерують там сонце, вітер, купують цю електроенергію, звітуються і завдяки цьому звітуванню будуть в майбутньому менше платити гроші за купівлю дозволів на викиди. <clears throat> А у нас трошки по-іншому переграли, у нас ввели зелений тариф, він корумпований, ні до чого не привів, крім до того, що немає грошей на виплату всій генерації. Це, ну, це скоро також, думаю, що скоро з'явиться у нас в нашій країні також. Да. Далі це така вже трошки космос, але я маю вам тут сказати про те, що саудіти зараз, у них стратегія до 2050 року, ну я так думаю, що вони впораються. Вони хочуть стати єдиною, напевно, єдиним на континенті і взагалі світу країною, яка виробляє, буде виробляти, продавати нафту. Тому зараз всі великі крупні компанії Саудівської Аравії роблять це для того, щоб їх нафта була дешева. Ну і наразі от перед вами зараз ринок H2O Exchange, це ринок води, де компанія Aramco є також інвестором, і вона його, ну, майже купила і сьогодні має доступ до контрактів на воду. Це також цікава історія, оскільки крім викидів СО2, крім гарантій происхождення, компанія має подумати про воду. Вона ділиться на промислову воду і на воду, яку, ну, на питну воду. Тому вода – це ну, вода замість нафти. Це новий ресурс, новий товар, який також він На які також будуть спекуляції, таке інше. Да. Далі, що таке ESG? Взагалі, що таке ESG? Багато всього ESG – це екологія, соціальні фактори і governance. ESG в світі фінансистів розглядається як ризики. Сталий розвиток в світі фінансистів розглядається як стратегія компанії. Це ви також маєте собі десь зафіксувати, оскільки кожна компанія України має розробити свою стратегію сталого розвитку, де повинні звітуватися про ESG ризики. Оскільки я, як фінансист, дивлячись на вашу компанію, не бачучи нефінансової звітності в метричних даних, я не можу нічого сказати по фінансовим показникам. Наразі це банки, інвестфонди, крупні всі гравці і володарі грошей, називаємо їх так, вони дивляться і деталізують цю всю історію. Тому це от для нафтогазових компаній велику долю, ну, логічно, що займає якраз екологія. Перелік ризиків, на які треба звернути увагу нафтогазовому сектору. Ну, звісно, це викиди, викиди, забруднення, викиди, викиди і забруднення. Це все, знову повторю, це все гроші. І це можна виразити в грошових формах. Далі слайд, на що ці ризики, на які фінансові показники впливають ці ризики. Виручка і дохід – це в процентному співвідношенні. Виручка і дохід, капітальні інвестиції, вартість запозичень та прибуток. Тобто, умовно кажучи, всі ключові фінансові показники будуть залежати від нефінансових показників ESG. На це також варто звернути увагу, оскільки в 2025 році жоден банк, повторюся, жодна установа не дасть вам кредит, якщо ви не врахуєте ці всі фактори. Далі, стосовно звітності, багато розмов, як це буде регулюватися. В світі зараз є дві історії. Перша історія – це європейська історія. Вони розробили вже <clears throat> так звану директиву TCFD, це Corporate Sustainability директива, а вона вже народила так звану звітність ESRS. <clears throat> Це головна звітність, які європейські компанії мають подавати ну, вже зараз, на сьогодні. Зараз трошки пізніше розкажу, що там. І друга історія – це стандарти, міжнародні стандарти звітності. Також розкажу, що далі про що вони. Це ДНК ризиків, ДНК звітності СРС. Що ви маєте враховувати, коли таку звітність подаєте? Якщо побачити і, ну, трошки там детальніше, то це кліматичні зміни, конкретні метричні дані, викиди, конкретні метричні дані, вода, biodiversity та циркулярна економіка. Це все виражається, знову повторюсь, в метричних даних. І що сьогодні компанії європейські вже почали робити. Далі ще теж цікаво, щоб ви не думали, як от регуляторна політика здійснюється. Це поки що для великих компаній, які котуються на ринку, А зараз вже розроблено для середнього і малого бізнесу. Тобто повністю вся історія пов'язана і з малим, і з середнім, і з великими компаніями, всі мають звітуватися. <clears throat> Да. Це два слова про те, на що нам звернути увагу, оскільки ми ще не вступили в Європейський Союз, нам треба звернути увагу на міжнародну фінансову звітність, яку наші компанії великі мають подавати. Як бачите, азіатський ринок повністю переходить на історію ІФРС, це міжнародна фінансова звітність S1, S2, де також має розкривати всю цю інформацію. Коротше, нас окружили з усіх боків, ну, як країну. Коли ми вийдемо вже після всього в реальний світ, ми побачимо, як це дуже сильно змінилося. Це стратегія компанії. Що має компанія зробити? Це компанія Гідра, норвезька компанія нефтегазова та металургійна, яка сьогодні вже розбудувала свою кліматичну стратегію і показує всім, що вони можуть і як далі. Да. І на що хотів ще звернути увагу. Для нафтогазового сектору, оскільки всі емісії зелених облігацій нафтогазового сектору були відношені до категорії greenwashing, це зелене відмивання грошей. Тому всі розуміють, що без цих компаній надалі ніяк не можна буде обійтись, і спеціально для цього сектору вийшло в термін ну, облігації переходу, вони так називаються. Тому думаю, що от облігації переходу – це той інструмент, на який треба звернути нашому нафтогазовому сектору для того, щоб зробити вдалий і спокійний перехід і модернізацію. Ну, там, що робить компаніям, це теж трошки детально треба описувати. І кліматичні тестування, це також більш детально, це вже професійно. Ну,
Треба окремо семінар.
Да. І ще хочу сказати, що для нафтогазової галузі спеціально є історія сталих проєктів. От вчора Укрнафта казала про улавлю ЦЦС, Carbon Capture Storage. Ну, це один із таких прикладів. Ну, у мене все. Давайте питання.